Інструктори з традиційного карате тренувалися у Кропивницькому. На базі Центру олімпійської підготовки 3 дні відбувався всеукраїнський семінар. Такі практичні заняття президент Національної федерації Володимир Савченко організував 28-й рік поспіль. Цьогоріч семінар відвідали 6 десятків учасників з 18 областей України. Детальніше розповість Олександр Сметанко.
Це присутні хлопці, як починаючи з Львіва, Костянтинівки Донецького регіону, Одеси, Житомирщини, Полтави, Чернігівщини, Кіровоградщини.
Собрали, поставили. Поднимите другой ногу, правую раз. Держим раз, два, три. Выпрямите. Два.
Ось так розпочалася практична частина семінару у Кропивницькому. Володимир Савченко демонструє, як розслабити м'язи після тренувань.
Це підготовка молодих атлетів, це підготовка з куміте, підготовка з ката, а також нюанси медичної реабілітації і йоготерапії.
Це Діана Юдова з Одеси. Дівчина займається традиційним карате з 5 років. Працює інструктором у дитячих групах. На семінар у Кропивницький приїхала втретє.
По-перше, вони мотивують для подальших звершень в карате. По-друге, це нові знання в області карате, нове пізнання, мабуть, карате на кожному семінарі по-новому.
Хорошая проверка. И блокировки, и толкание плеча. Раз, два, три. И на этом стоп.
Далі учасники під керівництвом Володимира Савченка працюють у куміте, тобто спарингують з трьома та чотирма суперниками.
Нові болі, <laughs> будемо так казати. Президент передає зміни, які він збирає за рік. Тобто у карате є зміни. 5 років назад одне було, на сьогоднішній день, так сказати, час іде і десь що змінюється, нам тут передають.
У вересні на базі Кіровоградського обласного центру підготовки з традиційного карате відбудеться збір національної команди. Вона готуватиметься до чемпіонату світу у Канаді. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем.